Слава Ісусу, мої дорогі улюблені! Сьогодні ми маємо відповіді на запитання. Власне, після проповіді, яку ми мали буквально 2 тижні тому, яка називалася «Велика бойня», пройшов такий великий сплеск емоцій, коли люди задали запитання, як ви можете Росію на шкалі обману оцінити 9 з 10, майже обман, але не хватає одного бала до 10, і в той же час Україні даєте 10 з 10. Як це може бути? Я сьогодні рахую за потрібне, власне, відповісти на це запитання, чому я для Росії не дав 10 з 10, хоча згідний з вами, ми можемо для Росії на сьогоднішній день дати 20 навіть з 10. 100% можемо дати обману, так як все робиться. Але не дивлячись на це все, що ми бачимо, я все ж таки дав 9 з 10, а для України дав 10 з 10. Що я, власне, мав в цих невеликих процентах 10 в одному балі, яку правду каже Росія? Це не буде проста правда. Це буде кровава правда. Це буде правда, яка потребує жертви, правда, яка потребує крові, але це є правда. В основу нашого роздумування ми покладемо слова Ефесян, 5 розділ, 6 і 7 вірш. Ми читаємо такі слова. «Нехай вас ніхто не зводить словами марнотними, бо гнів Божий приходить за таке на неслухняних». І сьомий вірш. Тож не будьте їхніми спільниками. Коли ми з вами ведемо мову, чи мову, яку я вів тиждень тому, мова йде про мідію, державну мідію, як Росії, так і України. Мова не йде взагалі про всіх, тому що певній кількості людей, як і в Росії, а ще більше в Україні, знаходяться люди, які люблять правду, люди, які ніколи не поміняють правду на обман, і коли навіть за правду віддадуть своє життя. І, власне, Ефесян, 5 розділ, 6 і 7 вірш показує, особливо про останні дні. Хай ніхто вас не зведе ніякими словами марнотними, бо гнів Божий приходить на таке на людину. Сьогодні ми повинні довіряти Біблії. Сьогодні ми повинні довіряти Слову Божому. Якщо ми з вами маємо певне розуміння, що церква має бути підхоплена, знову ж таки по відношенню до Біблії, Єзекіїль 38-39 для нас конкретно показує факт.
Я вірю, власне, в те, що це буде останнє пророцтво перед тим, як церква має бути виконатися останнє пророцтво, як церква має бути підхоплена в небеса. Чому я так вірю, на чому це я базую свою віру? Тому що, власне, перша печатка, яка буде зриватися, покаже нам білого коня, і той, хто на ньому сидить, він є як переможець. Про це ми з вами говорили в розборі Слова Божого, коли зривається перша печатка. Верніться там в деталях, все розказано. Верніться до цієї проповіді і послухайте. Але на сьогоднішній день ця особа присвоїть для себе дуже величезну перемогу, на яку мусить звернути увагу не тільки цілий світ, але особливо Ізраїль. Що це буде така світова перемога, якої ми ще не бачили, яку для себе присвоїть Антихрист, а цю перемогу зробить Бог. Без сумніву, це Єзекіїля, 38-39 розділ. Пророцтво, яке писалося більш як 2500 років до наших днів, коли конкретно для нас показано в Старому Заповіті, в книзі Єзекіїля, коли на півночі, самій півночі, самий північний народ по відношенню до Ізраїля, великий народ, написано великий народ, великі народи, має піднятися, організується в орду, цей народ буде очолений людиною, яка, грецький переклад Гог, цар, з країни Магог, великої Тартарії, він стане царем Рошу, в даному випадку не просто цар, Рош переклад, один із перекладів каже, як цар-начальник, але він є начальником не тільки своєї країни, він очолить цілу коаліцію, в яку війде Білорусія, 3/4 України, і також Туреччина, і також інші ісламські країни, які на сьогоднішній день дуже чітко ведуть розмову з Росією. Наприклад, така країна, як Іран. Ці країни мають об'єднатися і разом іти проти Ізраїля, щоб там знайти свій останній подих, коли сам Бог вступиться за свій народ і останнє покаже перед підхопленням церкви і перед входом в великий період скорботи для Ізраїлю, що він Бог і він керує цією ситуацією. Вся орда поляже, і поляже її основний начальник, можливо, це буде сьогоднішній цар Росії, можливо, хтось буде інший, для кого цей цар готує сьогодні дорогу. Чому, власне, я поставив пункт 9 з 10?
Ми повинні сьогодні довіряти Біблії. Якщо ми віримо, що це є останні дні церкви на землі, ми аж ніяк не можемо відкинути Єзекіїля. І якщо Єзекіїль показує для нас цю орду, і сьогодні весь цивілізований християнський світ, на жаль, крім України, дуже багато богословів на Україні відкидують цей фактор, що Єзекіїль 38-39 це не є Росія, це не є Україна, Білорусія, основний фокус Росія, що це не є ця країна, що це є Туреччина. Люди, самим північним народом візьміть карту і подивіться, хто є самим північним народом, навіть не називається, який народ, це я знову ж таки розшифровую в своїх минулих проповідях, тому що в той час ще того народу не було, а тільки називаються північні народи. Показано чітко і конкретно, що це буде Росія, яка організується в Орду. Якщо вона організується, значить її перемогти на сьогоднішній день ніхто не зможе. Це говорить нам навіть більше. Значить, буде використана будь-яка зброя, що перемога лишилася там, на тій стороні. В минулих наших проповідях ми з вами казали, наскільки є зацікавлені світ Ватикану, щоб, власне, керівник Рошу, керівник з Москви повірив в те, що він може отримати цю перемогу. І фінально, що він повірив, що він навіть може стати світовим лідером, і пішов проти Ізраїлю. І Ватикан конкретно розуміє, що там будуть останні дні цього кровавого чоловіка, який на сьогоднішній день є лідером цієї коаліції. Перш за все, ми повинні чітко розуміти, що російська медіа відкрито проголошує про нового царя Росії. Про це відкритим текстом говорив Жириновський, про це відкритим текстом говорить Соловйов, про це відкритим текстом говорить Сатановський. Що зараз ми живемо в той час, коли в Росії не буде просто президент Росії, а що в Росії зараз має бути новий цар, і ми бачимо, як медіа на це реагує, і як медіа це для нас дає розуміння. Правда? Це є кровава правда, тяжка правда, але медіа Росії про це говорить. Для нас це є дуже важливий факт, якщо медіа підтримує це, а керівник країни абсолютно не перечить, парламент країни абсолютно не перечить тому, що каже медіа, ми бачимо, як зараз, власне, в дію входить 38 і 39 розділ Єзекіїля, коли це буде не просто президент, а що це буде Рош, цар. Друге, Прізвище, яке є дуже знайоме для всіх, хто любить заглянути на сторінку православної російської церкви, прізвище Осіпов, професор богослов'я православної церкви. Осіпов, рупор Кремля. Фактично я його називаю рупор Кремля. Він на сьогоднішній день в мідії на своїй сторінці має майже мільйон підписчиків, майже мільйон підписчиків і мільйони-мільйони проглядів. Фактично вся Росія його дивиться. Що він сказав? Дуже цікаво, що він сказав. Що світова пропаганда каже, що в лиці Путіна цілий світ бачить Антихриста. І що зараз каже, власне, Осіпов? Осіпов з цим погоджується, конкретно погоджується, кажучи, що світова пропаганда заздрить, що в Росії народився і діє новий світовий лідер, що тепер уже не потрібно рахуватися з іншими лідерами, ніхто не може рахуватися, а всі свій фокус направили на нового світового лідера. І в своїх заздрощах Осіпов каже, що вони називають його антихристом. І мідія цього не скриває, що світова мідія признає в самому керівникові сучасної Росії Антихриста, і Осіпов це підтверджує. Це фактично, він каже, це є визнання нашого лідера світовим лідером, не тільки лідером Росії, але лідером цілого світу. Тому що Антихрист не є для однієї країни, Антихрист є для цілого світу. Ми знову бачимо правду, тяжка правда, кривава правда, що мідія, не тільки мідія, а основний апологет православної церкви проголошує, що це не хто-небудь, а Антихрист. Хоча я вам скажу, йому до Антихриста далеко. Оригінальний Антихрист буде зовсім інакшим. Він є одним із слуг Антихриста, але ніколи Антихристом не буде. Він буде тільки тією особою, яка очолить цілу орду, що пізніше Бог на цій орді і на цьому лідеру міг показати, наскільки є сильний Бог і наскільки є безпомічна ця орда, яка йде проти Бога. Слідуюче, церква православна в лиці сучасного патріарха Гундяєва хоче зробити сучасного лідера Москви святим. Це проголошується. Про що це нам каже? Як православний лідер православної церкви про це говорить? Що руками цієї людини, яка зараз очолює Крим, Бог хоче знищити гріх, який панує і в краю, і який панує в цілій Європі. Іншими словами, він хоче зробити його святим. До чого це все веде? Тобто він хоче зробити його не просто святим, якщо акуратно вивчати сенс, до чого зараз веде Гундяєв, він підводить нас до дуже цікавого підсумку. Народжується голова церкви. Пам'ятаємо царську Росію. Цар в Росії мав собі не тільки політичну владу, він також мав і духовну владу. І зараз, власне, голова православної церкви патріарх Гундяєв показує, що не хто-небудь, а зараз ця нова особа, яка є в Кремлі, може взяти цей пост, тому що церква хоче об'явити, православна церква. Ми бачимо, як далеко відходиться від Бога, хоче об'явити його святим. Не просто так, що пізніше він, як цар Росії, став головою і в політиці, і головою духовного світу. Тепер ми з вами на другій шкалі бачимо український народ. По-першому, ми бачимо, ми взяли щонайменше три пункти, коли і мідія не скриває цього, що зараз на арену виходить цар, коли пропагандисти Кремля визнають, що це виходить цар, і навіть православна церква кладе на нього почесті не як кровавого диктатора, а як святої людини, яка має очолити цю всю орду. Ми бачимо, як пропаганда Росії, хай це тяжка правда, але вона тяжка правда. Пам'ятаємо, є істина, а є правда. Є правда сатани, а є правда Божа. В цьому світі світ, який є під прокляттям, не бачить правди сатани, не називає, що це правда сатана. Ми привикли сказати, що правда сатани – це є обман, батько всякого обману. Ми читаємо про це в Євангелії від Івана, 8 розділ, 44 вірш. Він батько всякого обману. Але світ, який є під прокляттям, не бачить обману. І, власне, ми можемо бачити, як світ, особливо на останні події ми дивимося, як весь обман приймається за правду. Український народ в той час, коли Росія втрачає, я би сказав, своє найгірше зараз на цій війні, ми бачимо політику, яку веде Кремль, посилає, ця перша хвиля, яка була, посилалося найгірше, всякий кримінальний світ, і недаремно, що таке робилося, що в розум людини не прийде, що могли робити з мирним населенням на Україні. Весь кримінальний світ був запущений в цю війну, щоб позбутися цього кримінального світу. Що ми бачимо в Україні? Гине золото, найкраще України, золотий фонд України, найкращі молоді люди які живуть в нашому краї. По якійсь причині їх стараються знищити. Що ми зараз бачимо? 10 мільйонів, приблизно 10 мільйонів українців, і більшість із них жінок, виїхало за кордон. Я тепер бачу, є свідком того люди, які приїжджають із України, особливо ті люди, які не були зв'язані з церквою, ніхто з них повертатися не хоче, і особливо жінки навіть не думають за своїх чоловіків. Тобто свідомо робиться те, що розбивається сім'я. Коли я дзвоню до своїх пасторів, які є в Німеччині, які є в Європі, в Польщі, на очах розпадаються сім'ї. Зовсім недавно ми бачили ролик, як одна із дівчат, яка повернулася в Коломию, не вспіла приїхати до Англії, як відразу розбила сім'ю. І получилося те, що получилося. Диявол робить все, щоб знищити людину. Чому керівництво країни, знаючи, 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 що робиться, свідомо це робить? Ми бачимо, що 10 мільйонів людей зараз разом з Кримом опинилися на окупованій території. Тобто 10 мільйонів людей виїхало, 10 мільйонів людей під окупацією, включаючи Крим. Коли ми додаємо разом ці цифри, виходить 20 мільйонів. Що зараз ми можемо бачити про ці тимчасово окуповані території, які зараз президент Росії проголошує їх своєю територією. Зараз звідси буде обільно набиратися кількість людей, знову ж таки мужчин, віком від 18 до 60, а може навіть до 65, які будуть знищувати не кого-небудь, а своїх побратимів, українців. Конкретний геноцид. Скільки загинуло, скільки скалічено на сьогоднішній день ми не знаємо. Скільки людей сьогодні нормально вже ніколи не повернеться до нормального життя після того, що зараз, власне, робиться в нашому краї. Чи ми на сьогоднішній день чуємо відкрито, що на території України іде побудова, буде звершуватись побудова нового небесного Ізраїлю? Під цей новий небесний Ізраїль має попасти такі області: Миколаївська, Одеська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська. 5 областей. Плюс шостий Крим, і ми получаємо по відношенню до диявола людське число 6, совершенне число. На території, я би сказав, цих прекрасних областей, найкращі чорноземи, найкращі урожаї. Підсвідомо Таємно, під ґрунтом робиться те, що в майбутньому на території України, яку ми називаємо єдиною Україною, уже заложується фундамент, і десь далеко будується ця нова держава, яку ми називаємо Новий Ізраїль чи Небесний Ізраїль. Що дуже цікаво, як ми з вами казали, питали не раз люди, де це я 1/4? Про цю 1/4 вже давним-давно планували. Цю одну четверту частини, я думаю, віддадуть, щоб робити це. Ми бачимо, що робиться в останні дні. Але мідія наша українська ніколи про це не говорить. Пам'ятаємо цей знак Z. Це не просто знак Зеленський. Цей знак несе в собі надзвичайно велику символіку. Пам'ятаємо старовину Хазарію, пам'ятаємо нашого князя Володимира, який хрестив Русь, і коли перед ним стоїть питання, яку релігію я виберу для себе і дам для своїх людей, в нього стоїть, йде боротьба між трьома релігіями: православ'я, Візантія, іслам, Арабія і, звичайно, юдейська релігія. Дуже легко пояснити дві релігії, коли Володимир Великий бореться, чи мусульманство, чи прийняти православ'я. Ми знаємо про цю релігію. І ми знаємо, зовсім мало що знаємо про юдейство. Як можна вибрати юдейство, якого фактично немає? Ми зовсім з вами забули, і по певних причинах це є скрито від людини про Хазарію. І, власне, Хазарія носила цей знак Z. Коли ми з вами будемо читати на мові народів того часу, всесвітній мові народи того часу, а власне на грецькій мові, всередині буде виднітися Хазарія, буде виднітися велика буква Z, яка не просто поки стане символом цього царства, а буква Z також означає все треба стерти, ми є найсильніші. В той час Хазарія була дуже сильним каганатом, це був єврейський каганат, який фактично диктував умови ведення світової політики для цілого старого світу. Це від нас це скрито. Окремими маленькими фактиками це сьогодні проявляється, і певна категорія людей старається від нас це скрити, що, власне, робилося на тій території України, яку на сьогоднішній день не раз можна називати Нова Україна, чи те, що має створитися новий небесний Єрусалим.
Хто підтримує цей проект? І коли ми з вами глибинно вивчаємо цей проект, основним спонсором підтримки цього проекту є Федеральний резерв, Федеральний резерв, тобто всі долари цілого світу, Федеральний резерв. І ви знаєте, хто очолює Федеральний резерв. І також основною особою в підтримці цього створення цієї нової держави є не хто-небудь, а сам Ротшильд. Сама багата людина світу, яка фактично не просто є багатою людиною світу, яка контролює всі фінанси світу. І більш впевнено, уже на сьогоднішній день висовується, хто буде президентом цієї країни кандидатури. І цю першим президентом цієї країни хочуть зробити не кого-небудь, а Нетаньягу. Той, хто буде відповідати за внутрішню політику, буде відповідати за пропаганду цієї нової країни, є не хто-небудь, а Соловйов. За внутрішні справи, за розвідку буде відповідати знову дуже для нас знайома людина Яків Кедмі. І за внутрішні зв'язки, те, що буде робитися в країні всередині, буде відповідати не хто-небудь, а Сатановський. Ми бачимо, що робиться за кулісами того, що зараз робиться. Тому недаремно на початку ми з вами сказали, що ми на сьогоднішній день повинні довіряти для Біблії. Ми не маємо права на сьогоднішній день довіряти мідії, яка є повністю куплена, чи то російська, чи українська. Одні відражають інтереси одного краю, другі виражають інтереси іншого краю. Але напрошується питання, чому ми сьогодні від нашої мідії, де я поставив 10 з 10, абсолютно нічого не знаємо про створення нової держави. На початку ця держава буде робити якийсь експеримент, як, власне, зустрічати світового лідера, як найкраще все робити. Це буде дуже короткий проміжок часу, але це робиться на території нашої країни, країну, яку ми називаємо Україна. Хай Господь сьогодні нас благословить. Підписуйтеся на наш канал. Це я, може, неправильно сказати, не на канал, на наші передачі, церковні передачі, де ми маємо розбір Слова Божого, де ми маємо відповіді на запитання і де є проповіді. Розбір Слова Божого, останнє ми бачимо, ведеться конкретно по Івану Богослову. Таких розборів є дуже тяжко знайти на нашій мові, якщо вони взагалі є. Ми бачимо, ми тільки з вами дійшли фактично до 9 розділу, а вже є 60 уроків. Розбір, який конкретно зв'язаний з подіями сьогоднішнього дня, не просто теологія історична, теологія як матеріал, який склався. Ми з вами маємо теологію останнього дня на основі Івана Богослова. Як події, які робляться сьогодні, ми можемо бачити в Біблії, і не просто в Біблії, а в відкритті Івана Богослова, який описує останні дні. Це для нас є дуже важно. Тому прошу вас, підписуйтеся на наші передачі, підписуйтеся на наші розбори і разом для людей цього світу будемо нести світло Євангелії. Хай Господь всіх нас благословить. Зараз станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час, ми дякуємо Тобі за благословіння. Ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні не є осліплені, що сьогодні ми маємо Біблію, що сьогодні ми можемо по Біблії чітко бачити, де ми стоїмо. Сьогодні для нас не є мідія, не є будь-які засоби інформації, які є навколо нас. Для нас існує одне джерело правди – це Біблія. І дай нам розібратися в Біблії. Дай нам розуміти все, що є написано. Дай тим людям, які зараз нас слухають, щоб вони розуміли це слово і бачили, що діється навколо. Щоб ніхто не проспав того моменту, коли церква буде підхоплена в небеса, а я по тому, що чогось не розумів чи не хотів розуміти, залишився на землі на період скорботи. Благослови нас. Благослови всіх, хто нас слухає. Все ми вручаємо в Твої святі руки, та Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.